Дуже часто залежний, коли звертається за допомогою, хоче одужувати на своїх умовах. Тобто, коли ти залежному кажеш, що треба виконувати усі рекомендації, які дає нам програма, пропрацьовувати профілактику зриву, робити домашнє завдання, прописувати щоденник почуттів, щоденник емоцій, не спілкуватися з людьми, які вживають, дотримуватись правил чисті руки, не брати в руки психоактивні речовини, алкоголь і так далі. То залежний починає вигадувати якісь відмазки про те, що це він не буде робити, це йому важко робити, це не дуже важливо для нього. Тож важливо розуміти, якщо ви вважаєте, що ви можете одужувати на своїх умовах, то одужуйте вдома самі. Якщо ви звернулися за допомогою до спеціалістів, то ж дотримуйтесь усіх рекомендацій, усіх правил, які вам кажуть спеціалісти. І це допоможе вам подолати вашу залежність. Це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.